Еверест – найвища гора світу. Але чому вона на 230 метрів вища за восьмитисячник Чогорі, а різниця у висоті трьох наступних за Чогорі вершин не перевищує 120 метрів? Дослідники почали вивчати це питання та припустили, що своєю першістю Еверест завдячує річці Арун. Вона пробиває свій шлях через головний хребет Гімалаїв і вже вимила мільярди тонн кам'яних порід.
And we started to model different potential scenarios, looking at how the changes in drainage network might have driven a wave of incision to cut the Arun Gorge.
Ми почали моделювати різні можливі сценарії, розглядаючи, як зміни в дренажній системі відбилися на формуванні ущелини, де тече Арун. І тоді ми зрозуміли, що така інтенсивна ерозія вплинула на висоту гори.
And then we realized that this,
Учені кажуть, що Арун вимила багато порід і земна кора, що лежить на магмі, піднялася.
and so if you remove mass from the top of the mountain ridge, the whole crust rebounds to replace that eroded amount.
Гірські породи під хребтами немов плавають на магмі, тому якщо забрати частину гори, то земна кора підніметься і заповнить втрачене.
Ця ерозія, на думку дослідників, і дала Евересту додаткові 50 метрів висоти. Але настільки він виріс за 89 тисяч років, і цей процес, хоч і дуже повільно, триває.